Полиновий тлін. Яким Погребняк сидів на сугорку, пустивши в канаву довгі худі ноги. Розчовгані чоптанці були вкриті сивим попелом куряви, коліна розставив, на них упиралися широкі лопатки долонь. Руки сходили від тулуба чотирма з'єднаними у ліктях костомахами, між них худа плесканка грудей, з яких витиналася жилава шия. Від спеки та вітрів шия поділилася на смужки і квадратики, щетина заповнювала зморшки, важке підборіддя трималося на міцних жовнах, що сягали вух, вузькі губи зашерхли білою лускою, а над ними довгий, широкий донизу ніс. Ще вище похила площина лоба, а під ним у чорних крайницях повік ховалися добрі малі очі. На небі в цей час стояло сонце, висотуючи мідний дріт проміння, а далеко попереду лежав дикий степ, маячила тирса, вигинаючи оливкові хвилі. В загинах хлюпало зеленою барвою, а білі хмари тягли землею тіні, які покривали на мить і оливковість, і смарагд, даруючи землі коротенький, блідий холодок, Яким дивився на степ і дорогу, що лежали перед ним, і відчував спокійну вмиротворенність. Добре поїв у селі, де заночував, у шлункові ще й досі тяжила лагідна тиша. Окрім того, сонце точило тонким ароматом трави, голос достиглості, і це наливало Якима бадьорістю. Він підвівся, бухнувши долонями по штанях, закуріло порохнечею, пристукнув чопанцями і пішов, викидаючи худезні маслакуваті ноги. Підошви ставали на куряву, як на подушку, виплескуючи зміїсті потічки, Яким широко розмахував руками, а на його обличчя прийшла усмішка. Улискувалася до сонця тирса, примарливо гнула хвилі, і дорога похочувала його йти в густе літнє повітря, у дзенькіт жайворонків і нерушну завмерлість дня. Зачудовано дивилися малі очі, вигиналися сіро-руді брови, дивно освітлювалось од того лице. Козаки лежали півколом на траві, засмаглі обличчя блищало підлитим сонцем, посеред кола розташувалася старшина, а біля неї на невеликій діжці, виставивши гострі коліна, сидів худющий чолов'яга. Оце перед вами, товариство, сказав розважно літній кошовий, звісний на всю Слобожанщину. Яким Погребняк на діжці опустив очі, його губи здригнулися, велике обличчя завмерло, лише жовна напружилися, звісний на всю Слобожанщину, повторив кошовий, майстер по церквах. Давно вже розпитуємося по городах, бо думка наша самі відаєте яка, Яким скинув поглядом, і його малі очі спалахнули.
Посилали ми і посланців нарошних, які не тільки розпитувалися, але й дивилися, хто що може і як. Нам, товариство, аби який майстер не підходить, бо Новоселиця – перше запорозьке село. І ось його, цього доброго чоловіка, вирішили запросити до себе. Як він зветься? Гукнули з кола. Зветься він Якимом Погребняком. Наші нарашні бачили його церкви, і справді гарні церкви. Хай скаже про себе сам, гукнув схожий на печеного буряка козак, що його і прозивали буряком. Тиша покрила галявину. Згори сіялося розкішне літнє сонце, а від села запахло свіжою соломою, а ще полиновим тліном, який широкою хвилею витікав із степу, густо гаряче сповнюючи легені терпкою гіркотою, забиваючи ніздрі сухим, також духм'яним порохом і кладучи на обличчя плівку жовтого сонця. Напнуте голубе шатро лило на землю могутні сині потоки, у яких топилася живність земна, поколихувалися голені козацькі голови з оселедцями, брижилася одежа і ніби ще більше зморщувалися козацькі чоботи. Чоловік на бочці сидів, нерушно втупившись у голубе знеб'я, очі його звузилися і ще більше засяяли. Ніс роздимав широкі пелюсткові ніздрі, а рот щільніше стис вуста. Мене таке справді зовуть Якимом Погребняком, сказав він. І я таки справді майстер по церквах. Який, хай люди скажуть, не вмію хвалитися. Будую з дерева, вже кілько розвів. Тут у вас на Запорожжі не бував. Про ваш задум знаю, і мені це діло цікаве. Замовк, козаки з цікавістю дивилися на нього. Вуста його розтулилися, блискучо біло спалахнули зуби, Яким завмер, знову втуплюючись у далечінь, що лежала глибоко в степу, сягаючи сивої лінії овиду. Трохи до вас їхав, а більше йшов, мовив майстер. Ішов і думав, бо такого, як хочете, ще не ставив. Таке хочете звести, ну, не знаю я. А коли не знаєш, то чого прийшов? Гукнув Буряк. Цікаво мені, смикнув головою Яким. Отож я йшов і думав. В голові в мене воно склалося, але не знаю. Може, й не треба було приходити. Яким махнув руками і знову поставив їх на коліна. Переступив ногами, а очі вже зовсім перестали бачити світ. Були шматками розпеченого заліза, бо голубий їхній вилиск заворожував. Глянь на нього, штовхнув товариша чорновусий козак. Чи не навіжений? А це ваше будування мені вже й спати не дає, мовив Яким. Бо де ж це хто бачив дев'ятибанний дерев'яний храм, та ще й висотою в 30 косових. Примітка: 30 косових, 37 метрів.
Але мені інтересно. Він замовк, ніби зворушений власною промовою, пустив погляд у траву, де стояли його запорошені човганці, і майже не чув, як загомоніли довкруж козаки, як посипалися вигуки і почалося жваве обговорення сказаного. Яким Погребняк схилив скісно голову і дослухався. Козаки сумнівалися, чи він отой майстер, якого хочуть бачити, чи не занадто бере на плечі собі цей чоловік. А що, коли не справиться? Голова Якимова все ще похилялася набік, губи здригалися, а жовна стали ніби кам'яні. Заговорили, забалакали, сказав Кошовий, а коли, панове товариші, зробить, якої слави заживе наше славне Запорожжя? Зусібіч стане видно дев'ятибанний храм, 30 косових сажнів. Чи ж то жарт? Що ж вирішимо? Яким Погребняк спустив руки, і вони звисли двома патиками. Звів голову і приготувався слухати далі. Ми говоримо, а він мовчить, мовив Чернявий. Про себе сяке таке сказав, а чи вистачить у нього кебети для такого діла? Кат зна. Нам теж інтересно, як його будувати, але не по руках це наших і головах. Я казав, мовив Яким Погребняк, якось гордо вигнувшись, що дорогою думав про ваш храм, але ще не знаю. Тобто відмовляєшся зводити? Крикнув Буряк. Ні, сказав Яким, це мені інтересно. Але я ще не додумав своєї думки, ще маю його побачити. Коли громада товариства мені дозволить, до ранку, сказав він. Завтра вранці скажу. Хай буде, видихла громада. Він пішов геть, а оце сидів на сугорку, пустивши в канаву довгі худі ноги, підпер великими долонями обличчя і відчував пустку в душі. Тихий сум приходив до нього. Бувало так і раніше, бо не все був певен із себе. Нині ж той сум ставав великий, пронизливий, як мокрі холодні дні, пробирав до кісток, і серце нило від відчуття глухої безпорадності, в якій так важко відшукати нитку, що могла б вивести й потягти хоч би на малу стежку. Тямив це, бо в грудях їли їддю черв'яки, а день наче сміявся з нього, плюскаючи серпнем, сонцем, хвилями тирси, веселими барвами неба та землі. Котив, наче стрічки полотна, дороги, і людські постаті на них здавалися колесами, що котилися невідомо звідки і невідомо куди. Стовпи сонячного проміння вже підпирали обрій, а в тих стовпах, як великі риби, плуталися хмари і блискотіли лускою. Зелені потоки хвиль зачиналися біля тих риб і ставали заростями чарівного океану, водоростями повітряного моря, дітьми золотих стовпів на видноколі. У тих лініях і формах коливалося маєво Якимової вигадки, хиталися дощаті з пахом соснової живиці стіни, бані пнулися до гори, одна, дві, три, чотири, п'ять, усі дев'ять зведені докупи, наче в одному тілі. Літали чисто бурштину дошки, хляпались із розлунням, притулялися одна до одної, творилося щось іще не викінчене, ще не намальоване уявою, але вже із початком своїм, Яким окреслив у повітрі лінію, яка й була обрисом храму. Дошки все ще складались у дивовижну споруду, хай кладуться так, як хочуть, бурмотів він, моє діло дати їм лад, але сумнів ще не покидав серця Якима Погребняка. Рука його безсило впала, і він тільки облизав зашерхлі губи, його надпорив ще не зродив його золотого плоду. Звівся із землі і розбито почвалав донизу, де губилася річка і де тихо шуміли очерети. Тим часом підійшов до хати, де зупинився Яким Погребняк козак із обличчям попеченим буряком. «Чого шукаєш?» – спитав його дід господар. «А де отой?» – козак підморгнув. «Ну, знаменитий тепера майстер». «Хіба тепера майстри?» – сплюнув дід. «Ото колись були майстри, а тепер не майстри, а просто тьфу, теж мені знайшов майстра». «Кудись пішов?» – примружив око буряк. «А не чисто його зна. Чи ж я його сьогодні бачив?» Дід знову сплюнув, подивився поверх голови козака, знову забурмотів щось проти теперішніх майстрів, а буряк застиг на місці, розтулив рота і з глибоким задоволенням роздивлявся старого. «А може, він утік, отой майстер?» – спитав. «Чи ж я до нього сторожем приставлений? Може, й утік», – буркнув старий. Тоді козак хихотнув, крутнув головою і подався до майдану. Але козаків там не застав, розійшлися. Тоді він ударив руками об поле. Чи ж бачили таке? Утік. Ноги на плечі заклав, га, Яким любив жайворонків. Полиновий тлін, сонячні дні і тишу. Любив усміхатися й думати, бо думка вимагала простору, випливала з вечорової свіжості, з росянистих очеретів із тремкої жовтої сонячної сітки, як птах, Яким ліг до лілиць, обперся ліктями об висушену землю, тримала в собі тисячі травинок, що пнулися до гори. З неба лунко дзвонив жайворонок, тремтячи в синій безодні, пах полин, широкий, настояний на травах світ висів над головою і сіяв на землю чистий спокій. Не відчував цю землю чужою, хоч прийшов із Слобожанщини.
Була вона та сама, бо однаково пахла, але його обличчя так і не розтерпло від печалі. Яким Погребняк дивився на траву, кидала в нього зеленими струменями, а білі кущі полину розбігалися аж у кінець видолинку. Йому закортіло згорнутися, як завжди, коли печалився, у клубок, втягти голову і перетворитись у черепаху, сумну, повільну, яка нічого не думає, нічого не будує, яка не відає, що то таке смолянистий пах дощок, що це таке подих розпиляного дерева, дзвін пилок і присмак густої дерев'яної тирси, що тече з-під пилок у тирсу траву, аби вирости новим зелом і продовжитись у цьому житті і світі, у цій Україні, у цьому степу між людей, пташок і комах. Отож він і був, як та черепаха, котра повзе під тягарем своєї печалі, бо й черепахи, попри все, бояться зникнути з цього життя, як тварини і люди. Їм важко відчувати, що не буде їхнього неповороткого, але живого тіла, а в порожню хатку затікатимуть струмки після дощів. Яким жалів черепах, що плачуть, бо сам чувся такою черепахою, біль розломував черепа, мов яблуко на дві частини, але насіння в тому яблукові не було. Черепахи не відають голоду думок, думав він, бо їм не потрібно будувати. Все збудувала за них матінка натура, дала дім, і черепахам нічого не лишається, як берегти його і боятися смерті. А коли запалало всіма несамовитими й гарячими барвами небо, Яким Погребняк почав повзати по видолинку, визбируючи сухі баделини. Рухи його поступово влагоджувалися і вже перестали тремтіти пальці, поступово Яким оживав. Вгорі все ще гриміли жайворонки, зачаровані і п'яні від світла заходу, а може, оповідали один одному про дивака, котрий рачкує по землі, визбируючи сухі стебла бур'яну. Руки ж його були нервові, ламали стебла, корчували полин, ніздрі з присвистом вдихали пилок, що здіймався від полинових суцвіть. Якимове обличчя сіріло чимдуж більше, а коли вечір натис на нього сутінком, теж сірим, бо й на душі в нього все ще було неспокійно, він різко звівся, скидаючи з колін поламане баделиччя, утупився поглядом в окоєм і завмер. Погляд його був запалений гострим вогнем західного сонця, а груди здіймалися все вище й вище. Очерети шелестіли, наче папір, різали шелестом повітря, а риба з річки збовтувала прозірну воду. Очерети шаруділи, а жаби визирали із зеленої твані, луплячись на чудне з'явисько, що ляпало розчовганими чоптанцями по багні.
Жаби були розумні, бо зникали, як тільки чоптанці наближались, але відразу ж виринали за спиною чудної появи і роздирали повіки, вибалушуючи і без того банькаті очі. Яким сів на погорбку, обхопив голову руками і наслухав очеретяний шум. Шерхіт сповнював душу, і коли він зрізав ножем першу очеретину, став далеким заспокійливим гулом. Чув, як далекий вітер колесав простір, від того все засинало. Навіть цікаві жаби позасинали у своїх криївках, бо скільки можна стежити за цим задурманеним чоловіком. А ніч клала на Якима Погребняка свій вищий знак, знак безсоння, гарячкової мислі і того піднесення, яке спалило і до цього, та й опісля ще спалить не одну хвору, але й велику душу. Зрізав очеретини, вирівнював і ладнав їх, не відчуваючи ні утоми, ні вогкості, ні палких укусів комарів, не відчував уже навіть печалі, лише піддавався цій напівсонній, напівсліпій у темені роботі, коли очі не бачать, зате бачать руки, коли терпне шкіра, а усі нерви й жили грають, коли падає несподівано в мозок шарина і починає спалювати ніч. Миготіли очеретини, складалися й складалися одна до одної, лаштувалися й пасувалися, ніби прилипали одна до одної, перетиналися, скріплювалися, і тільки блідий місяць присвічував той, що коливався в небі, і той у воді. Знесилів аж під ранок. У руках його стояв храм. Усі 9 башт здіймалися, аж здавалося, що стіни стрімко летіли ввись, а вся споруда риска в риску була ніби пошепт схвильованих вуст. Яким дивився запаленими очима на витвір рук своїх, а довкола нього розливалося голубе світання, над головою яснішало і промивалося небо, а там, на сході, вже затремтіла рожева пасмуга. Тоді Яким Погребняк, звісний на всю Слобожанщину майстер церков, безсило ліг обличчям до землі, увп'яв у неї пальці і чи застогнав, чи засміявся. Довкола нього все ще прокидався світ, небо й земля. Він дивився в землю, влазячи в неї нігтями, а тоді перекинувся горілиць і раптом побачив у небі, там, де виростала срібна, осяна ранішнім сонцем хмара, свій храм. Веселий, сонячний храм із соснових дощок, який раптом ожив у небі і вдарив на його і ранку честь усіма своїми мідними, а може й золотими дзвонами.